Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. В Росії в Москві на болоті прогриміли чергові вибухи. Одразу на двох дистанціях із-за того, що було частково виключено електроенергії в деяких районах міста, повідомляється, що прильоти були дуже сильними, а могутня протиповітряна оборона не змогла виявити сам факт прильоту ракетної дистанції більше п'ятисот кілометрів. А саме зараз натискай вподобання і напиши слова подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Сьогодні вночі одночасно на двох дистанціях в Москві піднялася сильна бавовна. Очевидці стверджували, що бачили удари по даних із станцій. Проте преса дуже швидко перевелася де на випадкову несправність. Проте сам факт ударів залишається, його вже ніяк не приховати. Як нам вдалося вияснити, удари були здійснені за допомогою нових високоточних ракет. Самі ракети були запущені за допомогою українських винищувачів. Велика ефективність і точність попадання свідчить про те, що даний тип ракети дуже успішно може використовуватися по ворожих аеродромах, складах з боєприпасами і особовим складом. Російські радари не в змозі виявити даний тип ракет, тому їхні системи протиповітряної оборони є цілком непотрібними. Українські військові переходять на новий тип нанесення ударів, і його масштаби щораз збільшуються. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги!